Зараз ми хочемо вам розповісти про те, чим відрізняється наша сумка з базовим захистом від сумки з посиленим захистом. Перед вами дві абсолютно однакових сумки з однаковою комплектацією. З однакової кордури оригінальної 725D виробництво США. Одна має базовий захист. В ній немає пластику в кришці, в боках і в спинці. Єдине, що в неї є пластик в перетинках, він надає жорсткість під сумку, і він так само дуже гарно захищає ваше спорядження, яке знаходиться всередині. Посилений підсумок має пластик в кришці, в боках, в спинці і в перетинках. Тобто він дає максимальний захист всьому, що знаходиться всередині, що якщо воно впаде, воно збережеться і не буде пошкодженим. Два абсолютно однакових підсумка з різним рівнем захисту: базовий та посилений.